І так, всім привіт. Я відкриваю п'ять Лего старр дропів, які випали, які дали сьогодні.
І мені то.
І всього лише на. Гейл! Вже?
Мені Лего випало.
Епік. Ну що ж. Перші два є. І так. Скін Ріко імбовий з Бравл Паса, це ж вообще круть. Я цей скін дуже хотів, до речі. І так. Міко! Імба. І, від, і відкриває мій друг. Привітайся.
Здорово всім. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Ідеально.
І
Імба. Я, цей скін хороший, хороший. Ну, а тепер я зараз пограю за но- моїх нових персів і нових скінів. І так, беру я мого Барліча. Де він? Барлі, Барлі. Барлі. Во він. Барліська.
Йому дали було два стардропа з одного.
Погнали!
Скін випав вже останній. Ти везучий сьогодні.
І так. Катка почалась. Буду грати. Барліч вже йде. Ні, ну скін вообще крутий. Такий казковий, казковий. Вообще лю- люблю такі гарні скінчики. І так. Ем... Ну, тут ботики, то ж, якби, ну да. Треба втікати. Ем... Поки що перемагаю. Граю, перемагаю. А відколи в мене той спрей, я не розумію. Я не вимахуюсь. Карлюня. Так, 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 давай, давай. Колетка, підходь, підходь, підходь. Я тебе не боюсь. Ну, ну, давай, Карлик. Карлюня. Кар. Кар.
Чого злишся? Ти ж лише помер. Так. Ну, скін класний. Дивно, що сервера Бравл Старсу не крахнули ще досі.
Занадто дивно, я би сказав.
Тепер беру мого улюбленого Ріко із цим найкращим скіном в Бравл Старсі на Ріко. Який мусив би бути взагалі епіком. Ну, але чогось він не епік. Ну ладно, пофіг.
Я відкриваю на іншому аккаунті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Старр дропів.
Мій друг відкриває п'ять, стар... п'ять лег на другому аку. І так. Перша лега. Можна я тобі один відкрию?
Окей. Ніта!
О, у мене є цей скін.
Імбовий. Біс. Це імба, я би сказав. Пляжна Ніта, це імба просто.
І йому випала пляжна Ніта. Тепер я відкриваю і вибиваю найкращий скін Емс. Харадзюку Емс оця. Ну, я вважаю, що найкраще.
Імба. Це да, це імба.
Це дуже хороший скін.
Це таке враження, ак самий насищ. Ну, самий просто.
Найскіновіше везучіший. Тисячу монет, ну ви серйозно. Так, наступний скін.
Давай.
Окей, тепер я знову. О, гіперзарядна Ель Прімо.
Я маю получитися.
На, на очима. На очима.
І я останній. Закриваю очі.
Відкриваю останній. Я закриваю очі.
Що там?
Корделіус! Корделіус моєму другу випав! Корделіус! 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 Корделіус!
На другому аккаунті.
Мій друг найвезучіша людина в цьому автобусі. Він везучіший, ніж людина, яка вибила мег.
То в мене на основі випало теж, типу, на цей на Сімба просто. Вони, може, підписались на твій канал.
А тепер я пограю на ме.
Це імба. Всі скіни імба, я би сказав. Ну, то майже.
Буквально всі скіни, які ми вибили зараз, це просто лютий імба. О!
Незаконно, я би сказав.
Ну, прикольно. Мені попався гіл, в якого такі самі іконки, як в мене.
Два гейла сила. Головне, щоб не гей.
О, дивіться, який баг. Коли в тебе є цей скін, типу, в магазині.
Це не баг. Це так задумано.
Ну, типу, пише, морська Аніта куплена. Але я її вибив коли.
Ні, пише, що є вона в тебе вже. Вона би тоді пропала із магазину.
Ну да. А вона не пропала.
Якщо би ти її купив, то не пропала би, звісно ж. І так, в мене одинадцять баночок. Буквально кожен, хто до мене зараз підійде, стане м'яском.
Стане.
Я люблю м'ясо. Ну, ще залежно яке. Ну, але то вже таке. Ну, мій друг везучий. Але чому я не получив е, свій довгоочікуваний легендарний боєць?
Дивіться, ви можете бути чинніші, чи вам треба іменно сказати, що то прошу нічого ламати.
Ну що ж, про- продовжуємо.
Я вас всіх дуже гарно бачу, особливо ту дівчинку справа спереду. Я всіх повністю бачу.
Ні, ну Міко більшу силу заслуговує.
У мене тут камера є, я всіх повністю бачу.
На Міко буде набагато.
Так, так, я бачу, як ти виглядаєшся назад, звідки я тебе бачу.
Та що там мені таке дають якийсь поднос?
Я тебе бачу, дівчинка.
Поднос, поднос. Ми дві мавпи. Ну давай бий.
Я буду Кордаліуса на цьому аккаунті на двадцять п'ятий акт. Бо це перший легендар.
Аніматори, ви там є, то ви дивіться, будь ласка, за дітьми. Я бачу, що ви заснули трошки дехто, але ви дивіться, добре?
Ні, ну я взагалі розумний. Найкращий гравець Brawl Stars, рахуйте. Ну, мій союзник це правда, реально. Іди сюди, Едгарюнчик. Ну це взагалі люто.
Інтернет імбовий в тебе просто.
Ну не спорю, у нас вообще у нас найкращий інтернет на планеті Земля. Нічого не скажеш.
Корделіус на такому аккаунті, де я коли вийшла Лілі, то я її зразу на цьому аккаунті купив.
Не розумію, чому всім так везе? На... В одному місці випадає. <clears throat> Ні однієї леги мені не випало. Я получив за кредити получив.
Міко теж. А де Міко теж?
А, ем, ну, це, це не круто.
Де я нас?